Ваша онкопрофілактика – це ваша відповідальність. Не перекладайте відповідальність за своє здоров'я на лікарів. Медики можуть діагностувати, лікувати, консультувати, але саме ваші щоденні вибори визначають рівень ризику онкозахворювань. Насамперед відмовтеся від шкідливих звичок. Куріння – головний фактор ризику раку легенів, ротової порожнини, гортані та підшлункової залози. Відмова від тютюну значно знижує ймовірність розвитку злоякісних новоутворень. Алкоголь підвищує ризик раку печінки, стравоходу та молочної залози. Чим менше вживання алкоголю, тим краще. Включайте в свій раціон овочі, фрукти, цільнозернові продукти, рибу та горіхи. Зменшуйте вживання обробленого м'яса, трансжирів, швидкої їжі та цукру. Дотримуйтеся оптимальної калорійності, щоб уникнути зайвої ваги. Ожиріння підвищує ризик багатьох видів раку, в тому числі і раку молочної залози. Обирайте фізичну активність. Доведено, що сто п'ятдесят хвилин помірних або сімдесят п'ять хвилин інтенсивних вправ на тиждень знижують ризик п'ятнадцяти видів раку, в тому числі і раку грудей. Вакцинуйтесь. Вакцинація проти В П Л знижує ризик раку шийки матки, анального каналу та ротоглотки. Вакцинація проти гепатиту Б захищає від раку печінки. Стрес-менеджмент – це одна з головних навичок сьогодення. Вчіться керувати стресом, уникати перенавантаження на роботі, уникати токсичних стосунків. По потребі звертайтесь до коучів та психологів. Звісно, регулярно проходьте профілактичні огляди. Але пам'ятайте, лікар може допомогти, але лише ви самі можете запобігти хворобі. Подбайте про своє здоров'я сьогодні, щоб завтра не довелося боротися за життя.